Аномальний листопад підходить до завершення. 29 листопада погоду в Україні визначатиме циклон Олівер. На заході пройде сніг, на півночі змішані опади, а в решті областей переважно дощ. Температура повітря очікується особливо контрастною. У середу найтепліше буде в Криму, а найхолодніше на Львівщині, Рівненщині, Тернопільщині. На Полтавщині похмуро у першій половині доби та вдень йтиме дощ, температура повітря від +3 на північному заході до +9 на південному сході. Після опівночі температура опуститься до 1 градуса із плюсом. У Кременчуці очікується хмарна погода із дощем, опади мають стихнути до вечора. Світлої пори доби повітря прогріється до +7, вночі очікується +3 градуси. У Горішніх Плавнях похмарить, є ймовірність дощу, який припиниться лише ввечері. Нічна температура повітря +3, денна +7. Історичні температурні рекорди такі: 29 листопада 2005 року, за даними метеофахівців, виявилось найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 12 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1959-го – 15 градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.